Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, розіграш зараз іде. Е, хочу сказати, що там, де градусник, самогоночка, трішечки відірвався вперед. Але це є шортс. Е, сьогодні може бути так, завтра може бути інакше, післязавтра може бути зовсім по-інакшому. Тобто така ситуація. <coughs> Так що ви не розстраюєтесь, але самі все бачите, самі все побачите. От. Що я хочу ще сказати. Один з підписників, який зараз приймає участь в розіграші, ми з ним переписалися. От, і в нього досить такий старенький, гарний мисливський ніж. І він хоче його трішечки відновити, можна сказати так, реставрувати. І мені надіслав сьогодні на пошту. Завтра я його, ну так написано в додатку нової пошти, що завтра мав би отримати. І я планую вже, кому цікаво, показати той мисливський старенький ножичок. Ну, він не досить старенький, але в такому стані треба його трішки відновити. От. Кому буде цікаво, буду запускати реставрацію того мисливця. Так що заходіть, запрошую. Думаю, завтра неділя. Завтра получу вам, якщо получу, завтра вам покажу його. А вже з понеділка буду його реставровувати. Е, може, ще й завтра в неділю буду реставровувати. Ну, не знаю, як, може, треба трішки відпочити. Буду бачити. Е, так що, хто має якісь речі, от, якісь старі складники, або не складники, якісь старі ножі, можемо відписатися, домовитися. От. Так що буде реставрація. Я думаю, довго часу не займе. От. І слідуюче відео буде слідуюче складня того, якого мені дали. Я дозавершую, покажу вам результат. Потім другий ніж з кулею. Потім в мене ще є два замовлення. Також буде на каналі. Досить буде цікаво. Є деякі старі речі. Деякі там я вже показував на рахунок посуду.
От, деякі є старі речі, ще в планах, може, їх закину при реставрації. От, так що на сьогодні така ситуація. Тобто розіграш продовжується, відео ще будуть. Заходіть на канал, ставте лайк, коментуйте, хто дизлайк. Я, ви знаєте, за вподобаєчку. Моїм підписникам сердечко. Всіх чекаю на каналі. Далі буде ще цікавіше. Вівторок, як ми домовлялися, в дев'ятій годині вечора закриваю розіграш і оголошую переможця на стрімі, переможця ножичка папуги. Так що всім всіх благ, всім всього найкращого, всім пока-пока, до зустрічі.